В Одесі попрощалися із художником Олександром Ройтбурдом, який помер 8 серпня після онкозахворювання. Родичі, друзі та інші зібралися у дворі Одеського художнього музею, директором якого він був. До труни вишикувалася черга з тих, хто прийшов покласти квіти. Близькі Олександра Ройтбурда згадують, яким був художник та про що спілкувалися в останню зустріч. Розкаже Ольга Циктор.
Саша был очень сложная, для кого-то противоречивая фигура, с острым умом, с прекрасным юмором, с большим сердцем. Я с ним был до последнего. И буквально в последние часы Саша обсуждал будущее музея.
Так про художника Олександра Ройтбурда згадує його близький друг Кирило Ліпатов. Церемонія прощання розпочалась у дворі Одеського художнього музею о 10-й годині. Люди вишикувались у чергу, аби покласти квіти до труни та віддати останню шану. В цей час на проєкторі транслювали світлини життя художника. Його портрет розмістили біля поминальної арки. Юрій Кугутяк приїхав з Києва, аби попрощатися зі своїм другом Олександром Ройтбурдом. Згадує останню зустріч.
Ми пішли в його улюблений ресторан «Клара Бара». Ми теж там посиділи, ми випили вина, він любив пити червоне вино з гранчаків, йому завжди наливали червоне вино в гранчаки. Ми попили вина, потім ми зайшли до нього додому, ще поспілкувалися, ну і потім він був дуже слабкий, ми його залишили відпочивати. Я розмовляв з ним в минулу середу телефоном, він почував себе не дуже добре, ми домовились зустрітися завтра, ну, в четвер. Не встигли зустрітися.
Біля труни художника весь час перебували його дружина та родичі. Вони приймали співчуття. Друг сім'ї, поет Борис Херсонський каже, в їхню останню зустріч Ройтбурд, як зазвичай, говорив про музей.
Я скажу откровенно, я понимал, что он уйдет в ближайшее время. Я видел, как это все происходит. Это продолжалось какое-то время, но получилось так, что ушел он, ну, в медицинском, по крайней мере, отношении легко. Мы провели с ним где-то около 40 лет. Ну что ж, надо прощаться.
Церемонія прощання супроводжувалась живою музикою. Люди один за одним підходили до поминального шатра. Знайомі та близькі Олександра Ройтбурда з організованої сцени ділились спогадами про нього. Друг художника Савелій Ліпкін згадує про нього як про доброго і м'якого чоловіка.
В городе и в стране. Саша был одним из послов культуры, я иначе не могу сказать. И он всю свою жизнь тратил на культуру в ее высоком смысле. И Для страны большая утрата, большая потеря. И для меня лично. Знаменательная история, когда я его пригласил пожарить бычки у себя в ресторане, он мне сразу сказал «да». Приехал, мы с ним готовили рыбу, раздавали ее гостям, это было очень естественно.
Окрім родичів та колег, на церемонії прощання були присутні одесити, котрі не були знайомі з художником особисто.
Наблюдала за лекциями, за его деятельностью и считаю, что это чуть ли не единственный человек, который делал что-то очень значимое для города. И я здесь, чтобы сказать до свидания человеку, который многое сделал для нашего города. Грустно очень. Это было неожиданно и грустно.
Хочу віддати останню дань Олександру. Я хочу просто, щоб люди зрозуміли, що для нашого міста це є людина, яка хотіла змінити, як він казав, оцю одеську локацію, щоб у нас були не просто красиві пляжі, щоб у нас були брудні пляжі, як Саша казав, і дешева їжа, щоб Одеса могла запропонувати Україні якийсь інший контент і якусь іншу культурний простір. І таким простором, звичайно, був художній музей.
Церемонія прощання тривала до 13-ї години. Після цього Олександра Ройтбурда поховали на єврейському кладовищі. Ольга Циктор, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса.
Олександр Ройтбурд – одеський художник з 2018 року, директор Одеського художнього музею. Після рішення депутатів облради у 2019 році про його звільнення в Одесі влаштували низку акцій. У 2021 році Верховний суд визнав Ройтбурда законним директором. Картини художника зберігаються в українських музеях, музеї сучасного мистецтва в Нью-Йорку, приватних колекціях.